Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати аджику. Для цього нам потрібно 5 кг помідор, 1 кг перцю болгарського, 1 кг моркви, 1 кг кислих яблук і 4-5 стручків пекучого перцю. Помідори, перець, яблука і моркву все через мясорубку. Так, все ми перекрутили і тепер ставимо на газову плиту і варимо 1 годину. Зараз нам потрібно перекрутити окремо часник і гіркий перець стручком. Все, поставили нашу аджику варити і почнемо засікати її, коли вона закипить. Коли закипить аджика, засікаємо 1 годину. Наша аджика закипіла і засікаємо 1 годину. Так, наша аджика закипіла, пройшла 1 година. Тепер додаємо ми перекручений перець і часник. Перемішуємо його. Додаємо 1 стакан цукру, 3 столові ложки солі без верха. Перемішуємо його. Можна буде попробувати на смак його, якщо може потрібно солі, то можна буде додати. Додаємо стакан олії і додаємо оцту. Перемішуємо його і хай воно закипить хвилин 20 і будемо розливати по баночках. Наші баночки вже стерилізуються, ми стерилізуємо її в духовці. Є по-різному і стерилізують, є і кип'ятком заливають, і так як ми в духовці. На пару так само наші баночки. Закипіла, прокипіла хвилин 20. І тепер беремо банки стерилізовані і накидаємо в банку. Аджику ми наляли в банку і тепер беремо її, закручуємо. І ставимо на рушничок, не перевертаємо. Отака в нас вийшла аджичка. Вона дуже смачна, всім рекомендую цей рецепт. Все, беремо її, вкутуємо на добу і тоді виносимо її в погріб. Все, всім смачного!